Слава Україні, друзі! В етері новини. Мене звати Назар Сьогодні 27 листопада на календарі. Так, наші воїни працюють, захисники і захисниці луплять русню. Поки я вам розповім.
Групування військ з метою посилення частин та підрозділів на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка Луганської області та Білогорівка, Мар'їнка, Верхньокам'янське та Спірне Донецької області. Ворог завдав два ракетних удари по цивільних об'єктах міста Дніпро та здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільних об'єктах, зокрема міста Херсон. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку у прикордонних районах Брянської та Курської областей ворожі підрозділи виконують завдання з прикриття ділянки російсько-українського кордону та ведення демонстраційних і провокаційних дій. На Слобожанському напрямку окупанти обстріляли з танків, мінометів та ствольної артилерії райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Чугунівка, Ізбицьке, Огірцеве, Бочкове, Бударки та Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. На Лиманському напрямку веде оборону. Здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Берестове, Куп'янськ, Курилівка, Табаївка, Крохмальне Харківської області, Невське Луганської області та Ямполівка і Торське на Донеччині. В районі населеного пункту Стельмахівка російські окупанти застосували важкі вогнеметні системи ТОС-1А.
На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Завдав вогневого ураження по районах населених пунктів Андріївка, Спірне, Берестове, Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по позиціях сил оборони та районах населених пунктів Новоукраїнка, Вугледар, Времівка, Новосілка і Новопіль Донецької області та Полтавка, Малинівка, Червоне, Залізничне, Дорожнянка, Новоданилівка і Плавні на Запоріжжі. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник задіяв міномети, танки, ствольну та реактивну артилерію для ураження населених пунктів Республіканець, Придніпровське, Антонівка Херсонської області та міста Херсон. Підтверджено вогневе ураження 25 листопада районів зосередження живої сили противника в районах населених пунктів Мелітополь, Пологи та Михайлівка Запорізької області. Втрати окупантів склали понад 100 осіб пораненими, знищено близько 10 одиниць військової техніки різних типів та 2 склади боєприпасів. За наявною інформацією, в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях України тривають підготовчі заходи щодо проведення з 10 грудня поточного року чергової хвилі прихованої мобілізації до лав російських окупаційних військ. Українські ракетники та артилеристи за минулу добу уразили 2 пункти управління, 11 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, а також один інший важливий об'єкт противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава, ми продовжуємо, а ви поки що ставте вподобайки. Так от, найближчими тижнями темпи просування української армії зростуть. Це аналітика Американського інституту вивчення війни. За їхніми даними, військові операції вздовж лінії фронту в Україні останніми днями сповільнилися через погіршення погодних умов. Найближчими тижнями їхній загальний темп може зрости. Причиною тому буде підмерзання ґрунту і, відповідно, можливість просування. Йдеться у новому інституті війни за 26 листопада. Так от, ще, нині СБУ проводить безпекові заходи в храмі Різдва Христового УПЦ МП. Тут Українська православна церква, вона мені аж якось муляє і не в'яжеться. Просто московський Івано-Франківську. Там спецпризначенці оглядають територію та перевіряють людей, передає Суспільне. На територію церкви працівники відомств зранку 27 листопада. Проводять контррозвідувальні безпекові заходи в межах протидії підривній діяльності спецслужб. Має заборонених предметів та підозрілих людей, причетних до протиправної діяльності на шкоду державі. А от у дописі СБУ у Фейсбук йдеться наступне. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства та проводяться для перевірки інформації про наміри використання єпархії як осередку руського міра, недопущення використань приміщень УПЦ для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів, убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Ось про що пише прес-служба СБУ. Ну, звичайно ж, думаю, до вечора, коли в нас буде підсумковий випуск новин, то, я думаю, буде більше деталей щодо цих безпекових заходів у храмі Різдва Христового в Івано-Франківську. Далі про світло йтиметься, енергетику. Укренерго останнє повідомлення опублікувало наступним чином. Станом на 11:00 виробники електроенергії покривають майже 80% потреб споживання, яке поступово зростає через похолодання. З цих 80% критична інфраструктура споживає лише близько 10%. Решта електроенергії використовується для електропостачання споживачів. Режим обмеження споживання продовжує діяти через дефіцит потужності, який наразі складає близько 20%, наголошує Укренерго. Ще там звертають увагу, що Укренерго доводить до обленерго ліміти споживання по кожній області, перевищувати які не можна. Обленерго самостійно визначає види відключень, аварійні чи планові, і безпосередньо їх застосовує. Нагадаємо, що сьогодні кожен українець, в будинок якого повернулось світло, може допомогти швидше повернути його іншим, ощадливо використовуючи електроенергію. Це дозволить менше застосовувати обмеження, спрямовані на попередження аварій, а також дасть змогу енергетикам зосередитися на ремонтах пошкоджених об'єктів, які ускладнюються з кожною наступною ракетною атакою. Прес-служба Київської міської військової адміністрації повідомляє, що у столиці практично повністю відновлено електроживлення, вода, тепло та зв'язок. Ремонтні роботи в системі електромереж на завершальній стадії. Станом на ранок більшість мешканців Києва не лише зі світлом, але й без аварійних та відключень. От, застосовується, я так розумію, поки планові відключення в Києві. Все завдяки відновленому стабільному електропостачанню. Однак через навантаження на електромережу можливі планові відключення. В масштабі столиці водопостачання Теплопостачання, зв'язок – все працює в штатному режимі, ймовірні лише локальні аварійні ситуації, наголошують в Київській міській військовій адміністрації. Щодо обстрілу, то були прильоти у Кривому Розі, дві російські ракети ударили по об'єкту транспортної інфраструктури, серйозні руйнування, повідомив очільник Дніпропетровської області Резніченко. Ще щодо Дніпропетровщини, то майже 9 годин повітряної тривоги було в області і 5 ворожих обстрілів. Російські окупаційні війська знову всю ніч тероризували Нікопольщину, стріляли градами та важкою окупованого Енергодара. Поцілили по двох громадах Червоногригорівській та Марганецькій. Минулося, на щастя, без постраждалих. І ось остання інформація від обласної військової адміністрації Дніпропетровщини, то суботній удар росіян по Дніпру життя однієї людини. Щойно рятувальники дістали тіло загиблого з-під завалів зруйнованого ракетою складів. Під час атаки постраждали 13 людей, троє все ще у лікарнях. За минулу добу окупанти 54 рази обстріляли Херсон. Загинула одна людина, ще двоє отримали поранення, серед них дитина. Пошкоджено приватні будинки. Окупанти цілеспрямовано б'ють по цивільних будівлях та мирних людях, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Янушевич. У ніч на неділю росіяни вдарили ракетами по передмістю Запоріжжя, внаслідок чого виникла пожежа на території агропідприємства. Внаслідок вибухів двох ракет, ймовірно С-300, на території одного з агропідприємств виникла пожежа, пошкоджено паркан та будівлю. Люди не постраждали, повідомив голова військової адміністрації Запорізької області Олександр Старух. До новин, наприклад, з Запорєбріком, то у Кацапів палає нафтопереробний завод в Іркутській області. Коротке відео для вашої уваги.
Ты приближал? Угу.
Ой, чудовий недільний ранок у Кацапні, супер. Далі, 20 з 30 країн НАТО вичерпали свій потенціал постачання зброї Україні, пише New York Times з посиланням на джерело. НАТО вже зброї на 40 мільярдів доларів оборонному бюджету Франції. Париж передав Києву 18 гаубиць «Сізар», приблизно 20% власної артилерії, щоб ви розуміли. Крім того, Німеччина раніше заявляла, що майже вичерпала можливості для допомоги Україні. Італія не планує нових поставок, повідомляв на початку листопада міністр оборони Гвідо Крозетто. Решта 10 країн НАТО все ще можуть давати більше озброєння, серед них Франція, Німеччина, Італія та Нідерланди. Генсек НАТО Єнс Столтенберг раніше закликав країни Альянсу наростити виробництво зброї для підтримки України, оскільки НАТО вичерпало більшу частину запасів зброї та боєприпасів. На його думку, з цією метою кожна держава має до 2024 року збільшити витрати на оборону до 2% ВВП. А канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що на цьому етапі перемога Росії у війні проти України вже вкрай малоймовірна. Як повідомляє Шпігель, про це Шольц сказав, виступаючи на партійній конференції у федеральній землі Бранденбург. Шольц зазначив, що стає все більш очевидним, що Росія не тільки не має перемогти у цій війні, а й не переможе у ній, точніше. Він також зазначив, що Берлін підтримуватиме Україну стільки, скільки буде необхідно фінансово, гуманітарно чи постачанням зброї. Ось такими були новини. Так, станом на зараз більше буде, звичайно ж, в телеграм-каналі umn.ua. Ще о 16-й у нас буде кухня. Там теж оновлю новини <clears throat> за цю неділю, і також будуть ще підсумки. Звичайно ж, розповім уже повну картину сьогоднішнього дня, 27 листопада. Ну, нагадую, що потрібно поставити вподобайку під цим відео і під всіма іншими нашими відео. Потрібно підписатися на YouTube канал Ukrainian Media Network, поставити дзвіночок, аби вам приходили сповіщення про нові наші відео чи прямі етери. Так, власне, все сказав. Закликаю донатити на фонд «Повернись живим». Як коли ви вже задонатите на українське військо, то потім можете і допомогти і нам гривнею. Реквізити всі перед вами. Це QR-коди, за якими ви можете перейти і допомогти нашій роботі журналістів Ukrainian Media Network. Ну, а інші реквізити ви також можете знайти в описі під нашими відео всіма. І там ще є посилання на цікаві YouTube канали, на які ви б могли теж підписатися і дивитися якісний український контент. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава українській армії! Смерть окупантам!